Частина перша. Вступ. Перша ніч і перші фейли. У 99 ночі, бо думав, та ну, це ж просто нічний режим. Просидиш, помру кілька разів і забанишся. А вийшло так, що я опинився в грі, яка з першого кадру дивувала. Меню з анімацією, як у фільмі, музика, що нагадувала саундтрек до дешевої пригодницької комедії, і підказка в кутку: «Проживи 99 ночей. Якщо виживеш, отримаєш щось». Щось — це завжди підозріло. Я такий собі типовий гравець, підписаний на меми, має прізвисько, яке не витримає критики, і план: не помирати занадто часто, бо це погано для рейтингу. Виглядав я досить серйозно, доки не побачив свого аватару з головою, яка логічно не трималась на шиї. Ну гаразд, стиль. Перша ніч почалася зі стандартного: місячне небо, ліхтарі, трохи диму й підозрілий звук, який виявився сміхом. Я пройшов кілька метрів і виявив, що в моєму інвентарі лежить предмет кекс невдахи. Підказка: їж додає сміливості, але може і кинути. Я вирішив, що кекс – це ознака якогось мемного івенту, і з'їв його. Ні, я не отримав суперсил. Замість цього мій крок став трохи більш походити на танець. Аватар почав робити кумедні рухи при бігу. Перший фейл, але пробачний. Я сміявся, поки мене не зачепив перший повноцінний монстр. Цей монстр виглядав як нещасна лампочка з ногами і виразом обличчя, ніби він забув, що він лампочка. Я обірнав його прямо у стіну. Стіну, яку я не бачив, бо гра вирішила, що я повинен відчути ефект повного занурення. Потім прийшов онлайн-чат. Хтось написав «Nice wall, huge». Я подумав, що це комплімент, йому подобається моя стіна. За півгодини, у грі кілька хвилин, я вже мав один зіпсований кекс, танцювальний баф, який ніхто не просив, помилку навігації, я застряг під мостом на ютубному мемі і перше правило виживання: ніколи не піддавайся на підказки, що звучать як реклама.
Виглядало все досить кумедно, але ще не смертельно. Я знайшов табличку. Ніч номер 1 – легко. Ніч номер 99 – не годиться. Місце було наповнене дрібними жартівливими пастками: двері, що відкривались у ніде, стежки, що вели в інший вимір з котиками на фоні, і невеличкі головоломки, які насправді були просто тестом на терпіння. Моя тактика на першу ніч була проста і благородна: йти вперед, брати все, що блищить, і не звертати уваги на людей в чаті, які пропонували мегаплан виживання, що складався з того, що просто стояти на місці. Це спрацювало настільки собі. Я відшукав першу зброю – мітлу. Так, справжня бойова мітла. В руках я відчував себе як лицар з подвір'я. Я підбіг до лампочкового монстра, він відскочив. Я промахнувся, мітла застрягла в землі, а монстр розсміявся ще голосніше. А потім сталося щось цікаве. З'явився перший NPC, якийсь продавець у капюшоні з табличкою «Нічний продавець». Він пропонував мені ключ у обмін на анекдот. Я спробував розповісти анекдот, але забув панчлайн. Продавець сердито вигнув брову і дав ключ просто так. Навіть продавці у цій грі мають почуття гумору. Або вони просто люблять поганий стендап. Ніч добігала кінця. Я був утомлений, трохи принижений мітлою і задоволений тим, що вижив. Це була перша ніч навчання, але в повітрі відчувався рецепт подальших проблем. Сміху ставало більше, а інструкцій менше. І як тільки я подумав, що наступна ніч буде простішою, над головою з'явився напис: «Ніч номер 2. Здивування чекає за рогом». Далі буде. Підпишись, щоб не пропустити продовження.